Всім привіт! Мене звати Олександр Громлюк, і я хочу поділитися з вами крутим рецептом десерту порційного. Це будуть яблука в листковому тісті. Погнали! Для того, щоб приготувати цей рецепт, потрібно почистити яблуко. Далі потрібно порізати та вирізати серцевину. Яблуки я вже нарізав, тому далі нам потрібно взяти листкове тісто. Та посипаємо їх корицею. Ставимо на 20-25 хвилин і розігріваємо на 180 градусів низ і верх. Ви просто послухайте цей звук. Це просто нереально смачно. Я рекомендую кожному приготувати це вдома. Я б цю страву назвав би лінивий штрудель. Тому що це дуже просто і дуже-дуже смачно. Тому спробуйте.